Пані Леся Корсак, людина, яка, бо у нас захід такий багатоплановий, тому сьогодні ви підете з враженням, а повернетеся до нас за наступного тижня вже на конкретні питання. Пан ректор Анатолій Цьось, ну і два музеї. Сьогодні маємо ну просто знаковий день, чудову історію. Музей сучасного мистецтва Корсаків прийшов з Еммою Андієвською, з віршемами до музею маленького, дуже маленького музею Лесі Українки, але музею Великого університету, університету імені Лесі Українки. І сьогодні наша історія матиме такі дуже важливі, ну, особисто для мене, емоції для художниці, письменниці та й взагалі цікавої особистості Емми Андієвської. Так важливо передати враження мисткині, а кожен митець, як би ми про це не говорили чи там не думали, він чекає вражень, рецепції, він чекає або похвали, або критики. Нехай нас сьогодні Ема захопить. Ну, а наші захоплення особисто від Емми Андієвської є в таких листівках від неї. Нехай Ема і Леся, Леся і Ема допомагають нашим солдатам. Тому ось ця історія розгортається в таку нашу добру справу. Я хочу сьогодні, бо я маю особистий досвід, подякувати пані Лесі і цілій і в її особі пану Віктору Корсаку за ті моменти, а це турнікети. Ті моменти, які рятують солдатам життя. Маю досвід такий особистий, похвалу, подяку і точне переконання рятує. Тому, друзі, всі наші сьогоднішні історії, вони справді будуть рятувати. Ну а ще мистецтво вічне і прекрасне. Я завершую, і в мене є ще два таких моменти. Пан ректор і пані Леся, вони теж мусять сказати нам, не знаю, чи хочуть, але мусять, мусять сказати нам ті слова, з якими ми підемо слухати пані Зою Навроцьку. Тому, друзі, сьогодні справді така важлива історія для нас. Два музеї. Великий і трошки такий менший, але великого університету. Прошу. Прошу.
Перший чи як?
Е,
Та як господар пан
ну, добре.
Дякую, щиро вітаю. Шановне товариство, почну з емоцій, тому що головна мета – це емоції. Можна під час воєнного стану просто жити, функціонувати, тихо ходити на роботу.
тут акуратно, тихенько провести навчальні заняття і потім знов так само повернутися додому. Можливо, людина живе, але вона живе, ну, десь прісно, таке слово, напевно, доречно. Воно ж-, вона живе так, що і сама не створює щось нове, і не дає цього робити іншим. І от наш університет, ми стараємося, незважаючи на будь-які проблеми, незважаючи на війну, жити. Активно жити і шукати шляхи, як свою роботу робити краще. Це, звичайно, і освіта, звичайно, це допомога Збройним силам і, звичайно, це мистецтво. Тому я надзвичайно дякую музею Корсаків, надзвичайно дякую пані Лесю вам, пану Віктору за таку можливість. Ми дуже будемо посилювати нашу співпрацю в будь-яких напрямках, тому що і ваша, і наша, і наша спільна з вами робота спрямована на створення тих позитивних емоцій, які так потрібні кожному з нас, так потрібні кожній людині. Тому дякуємо і працюємо далі для освіти, для науки, для нашої перемоги. Дякую вам.
Тут, давай ще. Давай, я всіх вітаю, дуже, дуже радію з того, що у нас така талановита молодь з такими світлими очима, і зрілі люди також дуже розумними і світлими очима. І я хочу свої враження трішки про Емму Андієвську, буквально, щоб вас захопити з того всього. Емма Андієвська живе зараз у Мюнхені, вона громадянка Сполучених Штатів Америки, але по душі і, і по всьому своєму життю вона українка. І все, що вона робила і творила, вона творила для України, заради України. І хочу сказати, що більшість все-таки у вас в університеті, більшість наших українців знають її як письменницю, поетесу, але вона не, не меншовартісний митець, і весь світ її знає. Роботи знаходяться в колекції і в Японії, і в Китаї, і в Австралії, в Ізраїлі, у всіх країнах Європи. Тобто її знають як митця. Україна знає її менше як митця. Її перу належить понад сімнадцять тисяч творів мистецтва. Понад триста вона в дев'ятнадцятому році подарувала нашому музею. Історія довга. Можна тут півгодини, щонайменше, то так швидко розповісти, як це трапилося, на що ми також не сподівалися, що вона настільки має велике серце і робить такі жести. Але вона це робила не заради музею Корсаків, вона робила це заради України. Вона просто хотіла, щоб ці твори були не в Німеччині, не в Мюнхені, а в Україні. Тому що вона робила і творила все заради України. Також їй належить, нею написано три романи і четвертий недописаний. Є надія, що допише.
але не надрукований. Понад сорок сім книг сонетів. Вона писала надзвичайні казки про говорящу рибу, ну, про яян. То там казки не тільки для дітей, але й для дорослих. Тобто надзвичайно обдарована. Вона як журналіст віддала Радіо Свободі, вона віддала сорок років праці на всяких різних посадах, від редактора і, і абсолютно до керівника Радіо Свобода. І Мюнхенська філія, і Нью-Йорк. Вона одружилася на Івану Кошелівцю, прожила з ним сорок років, але одружилася тільки з одним, з одною умовою, що всі їхні діти тільки духовні будуть. І він десять років добивався, щоб вона вийшла за неї, за нього заміж, і все-таки прийняв її умови, і всі її діти, хоча вона дуже любить дітей, навіть ті казки почитати, наскільки це, наскільки це з любов'ю написано, але оця людина, яка повністю присвятила себе творчості. Окрім того, ми могли би мати оперну співачку Емму Андієвську, тому що в неї було надзвичайний дар, вона хворіла на сухоти, і вона брала уроки оперного співу, і виявилося, що в неї чотири октави оперного голосу. Їй пропонували бути оперною співачкою, але вона сказала, що вона обирає живопис і літературу, тому що вона не може розірватися. От, і вона відносилась до таких людей, яким десь з небес приходила музика, як Фредді Мерк'юрі. Він написав купу своїх пісень, він не володів нотним письмом. Просто, щоб ви зрозуміли, яка це людина. Їй приходила музика, вона не могла спати. Тобто ми могли б мати ще й композитора, і оперну співачку. Ну так, і, і звичайно, надзвичайний патріот України, і вона заперечує, що вона емігрант, вона ображається, якщо її називати емігранткою. Вона говорить, що навіть якщо я залишуся одна українка на цілому світі, я зроблю свою Україну і буду розмовляти українською мовою, тому вона просто українка, яка не живе в Україні, але своя Україна в неї є, яка належить Україні. І вона говорить, що ми не цінимо себе як націю. Вона говорить, що українці надзвичайно талановита нація, про яких все одно дізнається весь світ і нікуди цей світ не дінеться. І вона за це все життя поклала на, на цю ниву. Можна говорити дуже багато про неї, надзвичайно довго, як ми з ним, з нею знайомилися. Ну, я всі, всіх вітаю, всіх запрошую в світ Емми Андієвської. І вона створила свій космосвіт, який образів, який ні на що не схожий. Хто знайомиться з її от образами, будь-коли, де би він не побачив, вона, він зрозуміє, що це Емма Андієвська, тому що вона не схожа ні на що. Вона створила їх, видумала в голові, так само, як літературних героїв, як той Джалапіта. Всім рекомендую, хто ще не читав Джалапіту, такого героя, якого немає ніхто, ні одна нація. Вона каже, я його придумала і дарую українцям. Такого ніхто не має, жодний народ. Я просто, навіть у нас була вистава по Джалапіті, ну ми плакали під час цієї, цієї вистави. Це надзвичайно герой, якого не має ні одна нація і якого ми не віддамо нікому, бо він ні на кого не схожий, він такий яскравий, такий добрий, такий безмежний, як душа українська. Тому я кажу, говорити можна дуже багато, і запрошую читати, і дивитися живописи, і приходити в музей дивитися, тут дивитися. І виставка буде по двадцять перше, по-моєму, січня, так що ще всі встигнуть подивитися, кого сьогодні немає. Віктор Іванович також би був, але прихворів і каже, я не, не буду когось заражати там чи що.
Лікар.
Ну, ну, всіх вітаю.
Дякую.
Дякую. Ну що, друзі, ми переходимо.
Але я хочу саме в музеї, тому що я музейник, і я дуже з великим благоговінням ставлюсь до музеїв.
Так.
Чи він маленький, чи він меморіальний, чи він будь-який. З великим благоговінням, бо це е, територія особлива музей, територія, яка, е, яка якби розгортає історію, яка формує історію, яка територія, на якій просто хочеться е, мислити, говорити, співати, е, відчувати і удосконалюватись обов'язково. Але я хочу, безсумнівно, пані Леся дуже багато сказала, і е, безсумнівно, якщо скажеш про Емму Андієвську геній, то ти не перебільшиш. Це, е, це дійсно так. Але я хочу сказати зовсім про інше. Для оцих молодих людей переважно. Е, для чого це все? Інколи не так давно одна журналістка, здається, у вас, пані Леся, запитувала, от як ви, а для чого ви витрачаєте гроші, для чого ви купуєте це все і що з цим буде? Тобто, саме от тут, в музеї, мені хочеться сказати про музей, про мистецтво. Здавалося б, сьогоднішній, пан Сьось таке дуже влучно сказав, сьогоднішній час війни, час драм, трагедій, час постійної руйнації, не на часі говорити про мистецтво, не на часі заглиблюватись в твори мистецтва, поезію і таке інше. Але, друзі, якщо ми озирнемось в історію, а ви вже трошки знаєте історію, що головне в суспільстві, що головне в житті особистості, що головне? Так, безсумнівно, на сьогодні це мир, це кусок хліба, це е, домівка і, і такі побутові речі. Але з точки зору вічності, якщо ми подивимося на життя людини і життя суспільства, то нікого із нас сьогодні не цікавить, що там їли греки, що там афіняни, як там, який їхній побут був. Цікавить, але це не важливо. Важливо що? Важливо те, що вони зробили в мистецтві. Тобто Афінський Акрополь, скульптура, неймовірні, неймовірна драматургія, А інші народи, поезія, тексти неймовірні, філософія. Ось що важливе із точки зору вічності. Ось що розповідає про той чи інший народ. Що не просто це гризуни, гусінь, яка пожила, пожила, згризла, що могла, і зникла. А е, це люди, які зробили ось таку поезію. Люди, які створили такі-то театри, написали філософські трактати. І ось, друзі, для цього існують музеї, для цього працюють художники. Мистецтво і музей – це понад всім, понад війною, понад миром, понад всіма нашими, е, нашими проблемами і нашими потребами. Е, саме музей, саме музей, е, митець, скажімо, він працює, але якщо його твори залишаються вдома за шафою або в майстерні в якихось шухлядах, ці твори не адаптовані. Вони нічого не відіграють в історії мистецтва. Вони стають історією мистецтва тоді, коли вони потрапляють на виставки, потрапляють в музеї, коли про них пишуть, коли є глядачі, і які мислять. Ось тоді це стає фактом історії і культури того чи іншого народу. І ось Емма Андієвська – це та людина, яка дуже свідомо робила нашу культуру. Поза всім, понад всім, всупереч всього, вона свідомо будувала націю, бо що таке нація? Це мова і її культура. Мова і її культура. Це найголовніше. Ось зараз ми про це поговоримо. Тому я з цього храма маленького запрошую вас у лекційну, на лекційну залу.